Гіркий біль втрати знову відчули і кам'янчани. Додому на щиті повернувся Олег Дроздовський. Попри медичний фах, у цивільному житті чоловік займався розвитком власної справи. До війська Олега мобілізували восени дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку пройшов навчання, з грудня боронив державу на найгарячіших напрямках. На жаль, сьомого березня чоловік загинув у Покровському районі Донецької області. Йому назавжди тридцять дев'ять.
Його головна мета – це щоб все було добре, мир і спокій. Е, Він, я ж кажу, любив от свою дружину, любив дітей, любив свою сім'ю.
Він був дуже прекрасний батько, він був дуже гарний чоловік, сім'янин. Це, ви знаєте, він був чоловік з великої літери, на якого дружина завжди могла покластися і бути справді як за стіною. Вони виростили чудових дітей, прекрасних дітей. Син також зараз навчається в військовому університеті. Донька також планує йти по стопах брата і вступати в військовий університет. Дуже важко пережити цю втрату.